З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Державна міграційна служба України розпочинає оформлення та видачу біометричних паспортів для виїзду за кордон. Оформлення таких документів зумовлене планом лібералізації візового режиму Є С для України. Однак з першого січня українці, на жаль, поки що не зможуть подорожувати країнами Євросоюзу без віз. Це стане можливо тільки після того, як Європейський Союз ухвалить відповідне рішення. Як очікується, ухвалення такого рішення можливо вже в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Слід зазначити, біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна оформити виключно у підрозділі міграційної служби. Жодна інша організація чи особи не можуть оформити такий паспорт, оскільки необхідно при оформленні біометричного паспорта необхідно прийти до міграційної служби, там відбувається фотографування, там відбувається сканування відбитків пальців рук і, відповідно, оцифрований підпис. Тому для оформлення таких документів необхідно звертатися, звертатися виключно до підрозділів Міграційної служби України. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон, біометричний паспорт, він буде виглядати так само, як і звичайний закордонний паспорт, той, що сьогодні видається. Це буде книжечка, в обкладинку якої буде вбудовано електронний чіп, на якому буде записана біометрична інформація. Єдина відмінність цього документа буде в тому, що на обкладинці буде відповідно спеціальна позначка, яка буде говорити про те, що це, цей документ біометричний.